В Тернополі запрацював новий реабілітаційний центр за адресою Чумацька, 2. Основна мета його – це надання реабілітації, допомоги ветеранам, військовослужбовцям, хлопцям, які отримали поранення. Цей центр створений за рахунок коштів бюджету нашої громади, утримується також за рахунок коштів міської ради. Запрошуємо всіх ветеранів, всіх, хто отримав поранення, всіх, хто потребує реабілітації медичної, психологічної, будь ласка, звертайтеся. Для того, щоб попасти до цього центру, вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, отримати направлення, ви зможете пройти всю необхідну реабілітацію.
Цього тижня ми приймаємо пацієнтів і надаємо комплексну реабілітаційну допомогу. Центр розрахований для того, щоб обслуговувати всіх жителів Тернопільської громади, як військових, так і цивільних. І медична допомога в реабілітаційно-оздоровчому центрі буде надаватися для пацієнтів з неврологічними, травматологічними, хірургічного профілю.